Друзі, вітаю вас. Е, Зараз багато, багато ведеться розмов про те, коли розпочнеться контрнаступ Сил оборони, чому він досі не розпочався і взагалі що відбувається, оскільки ворог на сході, е, хоч і загальмував його наступ, загальмував завдяки діям Сил оборони, але він продовжує тиснути і регулярні обстріли Костянтинівки, і Вугледара, е, регулярний тиск Бахмут зі сторони Мар'їнки, намагається тиснути на оборону в напрямку Курахове. Це відбувається. А що ж наш? Що ж наш контрнаступ? Е, дивіться, друзі, наразі е, зіштовхуються Сили оборони з такою ситуацією, що техніка, навіть колісна техніка, вона у полях е, грузне. Відверто кажучи, коли техніка, е, вага перевищує там сімнадцять тонн, е, вона грузне в землі. От, е, відповідно, механізовані частини наразі